Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ми покажемо вам проміжний та фінальний етапи монтажу перегородки, яку ми встановлювали в Гореничах по вулиці Соборній. Пластикова офісна перегородка – це каркас з П В Х профілю, що містить усередині себе металеве армування, міжкаркасні проміжки якого можуть бути заповнені сендвіч-панелями, білими або потрібного вам кольору, або склопакетами, стандартними, сатин або ж тонованими. В перегородці можуть бути не лише глухі частини, а й стулки та двері, що дозволяє задовольняти різноманітні запити. Перегородка – це металопластикова конструкція, потрібна переважно в офісних приміщеннях. Вона є необхідною для офісів, в яких оперативно, з мінімальною затратою часу та коштів потрібно організувати робочі зони для різних працівників та процесів. Мінімалістичний та елегантний вигляд дозволить працівникам та гостям почуватися комфортно в атмосфері нового простору. Особливістю даного об'єкту є спорудження майстром даху з сендвіч-панелей. Майстер закріплював сендвіч-панелі до каркасу з посиленого гіпсокартонного профілю для надійності та жорсткості фіксації всіх елементів. Дах був потрібен тому, що стеля складського приміщення висока, а нове приміщення мало відділятися від основного також із боку стелі для неможливості потрапляння пилу, кращої звукоізоляції тощо. Як бачите, перегородка виконує завдання спорудження окремого робочого простору на складських чи виробничих об'єктах відмінно. І важливо, що це робиться швидко та за розумну ціну. Щоб порахувати вашу перегородку, пишіть або телефонуйте.